Щоб кущі столового винограду було легко доглядати, все гарненько клалось на землю, вкривалося. Його потрібно, звичайно, щоб правильно посадити і правильно обрізати в перші два-три роки життя. Тут, як бачите, в мене посаджений молодий саджанець винограду. Я вже не розказую, як його садити. На каналі є багато відео про це, на інших каналах також. Голова куща, звісно, що знаходиться нижче за рівень землі, щоб ми звідси могли потім з нижніх бруньок сформувати два-три хороші пагони в перший рік життя. Або його вже на три бруньки можна буде обрізати навесні і цей чубучок для чогось використати. Можна уявити, що минув рік, тут, тут бачите, однорічний саджанець, посаджений цією весною. Бачите, він тут формувався похило, всі пагони росли в цей бік, похило, обрізались на три-чотири бруньки. Обрізку також цього куща я показував відео, яке я знімав польською мовою. Кому цікаво, можете переглянути. І одразу також покажу готову обрізку. От це кущ, якому два роки. І приблизно так цей кущ, от бачите, на чотири рукави, приблизно виглядав минулої осені. І зараз на декількох прикладах хотів би показати, як обрізати, щоб досягти такого результату. Підійшли до ще одного саджанця, посадженого цієї весни, весною двадцять другого року, і вже на ньому, на прикладі нього, проведемо обрізку такого однорічного саджанця. Як бачите, він був посаджений тут не настільки низько, як здається, але якщо звернути увагу, тут стовп трошки нижче, я тут від, відгортав землю, буду насипати трошки родючішу, і голова куща буде якраз нижче за рівень землі, буквально на п'ять сантиметрів. Це так, щоб ви розуміли ситуацію. Такий кущ обрізати дуже легко, тому що ми, можемо, можна сказати, робимо три-чотири рухи. От, забираємо все старе. Бачите, це був старий чопчик, який ми залишали. І кожен з цих пагінців, як бачите, після першого сезону росту, після першого літа росту, не одразу після посадки, ми вкорочуємо також на дві-три бруньки. Ну, можна на чотири залишити з запасом, потім собі просто пронормуємо. Я тут залишаю одну, дві, три, чотири бруньки можна залишити. Одну, дві, три, чотири бруньки залишаємо. От, забираємо всі слабке. Наступний сезон також можемо одразу це все пригнути, щоб нам пагони росли одразу косо. А можемо вже молоді пагони, які будуть рости, формувати похило. Підійшли до куща, який на моєму винограднику росте вже два сезони. Це посадка дві тисячі двадцять першого року, минулого року весна. Е, минулої осені я його також обрізав на е, два пагони. От бачите, вони тут є старі, я залишив трошки довші з запасом, потім пронормував, просто залишив нижній. Це верх всій, от є старе, це верх пронормувався. На ньому залишив е, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість дуже потужних пагонів і буквально два, три, от один, два, три, ну якщо можна вважати це слабше, три слабших пагони, для того, щоб зробити з них тут сучки заміщення. Скільки залишати, навіть на четвертий пагін тут є, скільки залишати пагонів на другий рік росту, залежить виключно від сили куща, вашого ґрунту, поливу і догляду. Оскільки я знав, що це досить сильнорослий сорт, це подарунок Ірині, Я залишав тут, ем, я залишав більше пагонів, дивився, як вони ростуть. Якби я бачив, що кущ починав рости слабше, десь початок червня, я би зменшив один пагін би менше давав, другий пагін менше, третій, залишав аж, ну, впритик до того, що можна би було залишити тільки два пагони, навіть не чотири. З цього можна, звісно, що зробити висновок, що не тільки обрізка грає роль, а ще й нормування пагонами, зеленими пагонами вже травень-червень. Обрізати такий кущ насправді надзвичайно просто, тому що на третій рік росту, на наступний сезон, це буде вже третій рік росту, ми вже залишаємо рукави і якесь навантаження, якісь пагони на цьому кущі. Спочатку я обрізаю знизу, забираю все старе. От все, що старе, щоб воно не загущало нам поле зору, я його все спочатку забираю. Тут були в мене підпори, все видаляємо, бачите, кущ знаходиться нижче за рівень землі на п'ять сантиметрів, голова куща. Забираємо це все. Зразу дивимося, на де в мене є тут сучки заміщення. Бачимо, якщо от тут є такий випадок, маємо рукав знизу і вище трошки стара деревина, і тут з нього пішов слабший пагін. Такі сучки заміщення не залишаємо. Можна залишати, але я не залишаю, оскільки я маю вибір тут один і другий. Це я видаляю повністю. Бачите, от було вище за цей рукав. Мені не потрібно такого. Тоді маємо тут сучок заміщення, слабший пагін, дві бруньки, ще один сучок заміщення, дві бруньки. От. І залишилось в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів. І переходимо до верху, маємо наші лози. Я їх порахував, тут виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дуже хороших лоз. Е, ця знаходиться тут вище, її можна, в принципі, вкрутити зразу на сучок заміщення, тому що вона набагато слабша. І все одно в нас залишається шість дуже хороших визрілих товстих пагонів. Ми можемо також ще два з них обрізати на сучок заміщення, а можемо, в принципі, їх використовувати. Таки дати їм шанс і попробувати виростити по три пагони на кожному рукаві. Наприклад, не, не зробити не по чотири, не по чотири рукави і навантажити кожен по чотири пагони, а на, залишити шість рукавів і навантажити кожен по три пагони. І вийде нам вісімнадцять пагонів на основних рукавах, і залишимо тут, може, якісь чотири, чотири пагони знизу. І вийде у нас двадцять-двадцять два пагони. Звільняємо цей кущ. Маємо тут сюди підв'язки, вусики, все треба спочатку звільнити. От. Треба дуже звертати увагу, щоб не пошкодити сікатор, пальці. Пальці другий раз не відростають, пагін відростає, палець не відростає.
От, звільняємо наші пагони. І ще на цьому прикладі також покажу, як я його вкладаю на шпалеру. Як можна вкласти, наприклад, шість пагонів одразу. Дуже сильно, дуже велика сила росту. Не знаю, чи варто так сильно обрізати. Якщо цей кущ на другий сезон без проблем вигодував вісім пагонів, шість з яких дуже потужних, не знаю, чи варто. Ну, будемо бачити, як він поведе себе під навантаженням, але все одно висновки можете самі також робити. Бачите, наскільки вони гарно сформовані знизу, що от ти їх кладеш на землю, вони зразу лягають без проблем. Жодних проблем тут нема, бачите. Можна таким чином підв'язати, наприклад, всередину. І цей, наприклад, в цей бік, в інший бік, от, таким чином. Маємо обрізку, укладку. Також це все дуже гарненько би лягало і залишився цей рукав. Таку укладку, обрізку можна використовувати навіть вже, в принципі, практично для кожного куща. На другий рік, якщо у вас виплощена шпалера, от маємо заповнили цю зону плодоношення, ліву, праву, середню. І будемо бачити, як буде розвиватися кущ, яке навантаження йому залишати. Обрізка виконана, підв'язка суха виконана, ну так як ми будемо його підв'язувати на наступний сезон. І цього року ми ще його, звісно, що вкриємо, це все зніметься і гарненько на землю і прикинеться. Уявляємо, що минув ще один рік, і рукави, які ми вклали, нам відплодоносили. Я тут вже провів обрізку, покажу тільки, що нам має залишитись. А залишитись нам має рукав пологий, який дуже добре вкладається на шпалеру, який лягає сам, практично от, сам лягає на землю, на якому ми залишали сучок заміщення і лозу плодоношення. Можна, як в цьому прикладі, наприклад, залишати лозу плодоношення на кінці рукава, залежно як нам тут визріло, бо тут нема визрівання. Або як на цьому прикладі, залишати сучок заміщення трошки нижче і залишати дві лози плодоношення. Це вже залежить від вас. Маємо дворічні кущі, саджені минулого року весною, два сезони ростуть. І кожен будемо формувати на зміщену зону плодоношення. Я одразу би хотів пояснити, як вона працює, для чого вона треба. Зміщена зона плодоношення робиться для того, щоб ми мали довгі рукави, вона називається ще довгорукавна, щоб ми мали довгі рукави, які будуть мати наш е, запас речовин весною. Це дає кущам надзвичайно сильний старт весною. Хто пробував колись довгорукавну систему формування, мене повністю зрозуміє, що таке є стара деревина, практично, можна сказати, півтора метра, плюс ще сучок заміщення потужний і потужна плодова стрілка, або навіть і дві.
От, звільняємо зараз лозу, вона визріла в мене тут, ну, практично на всю довжину. Це сорт Байконур. На кожному з цих кущиків я вже на другий рік отримав від одного до декількох кілограмів урожаю. Там, тут на Байконурі отримав десь, ну, два-три кілограми, так точно не пам'ятаю. І там далі на Хелені отримав до трьох-чотирьох кілограмів урожаю також. От маємо нашу, нашу лозу плодоношення, ми її вкладаємо на шпалеру, над голову, от стараємось над голову сусіднього куща. На другий рік це не обов'язково, щоб воно одразу покривало тут. Важливо нам сформувати за пів метра до голови наступного куща, якщо у вас посадка два метри, так як в мене, за пів метра сформувати тут зону е, ланку плодоношення. Тобто виростити сучок заміщення хороший, який буде бажано рости знизу або збоку, і одну лозу або навіть дві лози плодоношення. От таким чином вкладаємо. От. Вклали і будемо намагатися виростити наші е, лози на відстані приблизно метр двадцять, півтора метра від голови куща. Хто як, хто як може. Лоза, звісно, що бачите, тут є, формується зразу похило. Це дуже важливо. І десь тут приблизно отут можна навіть або подивимося, як воно піде, що перезимує. Будемо намагатися от цій частині виростити, зробити нашу ланку плодоношення. Те саме робимо з сусіднім кущом, дивимося, яка лоза непогана, ця непогана, вона не є ж тут, тут така дуже товста у мене. Це сорт Рембо, форма Рембо. Ще, напевно, не сорт. Так само тут звільняємо нашу от лозу, вона визріла тут, ну, вона до кінця визріла. Ця частина суха вже, от молоденька, вона вже суха, не визріла, але практично всю довжину ця лоза визріла. І ми її вкладаємо також таким самим чином. От, щоб вона була приблизно за пів метра до голови нашого куща, щоб ми десь приблизно отут. Вона має практично, от бачите, має лоза пересікатися. Такий план. І тут десь приблизно, навіть можна далі. Звільняємо. Тут. От бачите, наскільки похило. Десь тут ми сформуємо нашу ланку плодоношення, яка потім лоза виросте, і ми її вкладемо аж от сюди. Таким чином перекриємо. Але тут треба наголосити, що таке формування на двоплощинній шпалері з відстанню посадки два метри не допускає використання більше, ніж чотирьох рукавів. Можна використовувати більше рукавів, наприклад, шість або вісім, але тоді треба буде дублювати. Ці рукави тоді можна буде використовувати тільки для дубляжу, тобто вкладати не одну плодову стрілку, а дві, що підвищить пропускну здатність. Можна буде вирощувати, наприклад, на, тоді на плодову стрілку залишати не вісім пагонів або шість, а по три-чотири. І тоді також можна буде вже навіть залишати по два грона на пагін, навіть якщо гроно до двох кілограмів, і брати надзвичайно велике, надзвичайно великий урожай. Але звісно, що все вимагає тоді удобрення, по листу, під корінь і так далі. Тут маємо, звісно, що також знизу сучки заміщення, слабші лози обрізаємо. От дві бруньки, дві бруньки. Тут все лежить, бачимо, нам це не потрібно. Також все нам можна дві бруньки залишати тут. От. От, все, забираємо. Тут такі похило все сформовано, ми потім це якось будемо використовувати і робити з нього наші рукави, можливо, щось заміняти, можливо, будемо бачити, як все перезимує і перенесе зиму. Е, тут в мене є містечко, бачите, я тут не обрізав коротко, також як на, на одному з попередніх прикладів. Я пригинав лози до землі і формував, нормував і залишав тільки ті, що знизу. А оце старе, просто, бачите, вигиналось, клалось на землю. Тепер це все можна, звісно, що забрати старе. От, забираємо, і в нас є також лози. Тут я е, дуже не маю що сформувати сучок заміщення. Напевно, що один, два, три, чотири. Так, отут зробимо якийсь сучок заміщення, хоча він росте на рівні з цією лозою, але подивимось. Я думаю, що це молодий кущ тут буде ще відбивати від голови куща сто відсотків. Забираємо. Але щоб уможливити використання такого формування довгорукавного зміщеною зоною плодоношення, нам на другий рік треба, звісно, що мати лозу. Добре визрілу лозу на, дов... на дуже велику відстань. Якщо цього нема, то таке формування на другий рік не можна буде отримувати. Дивимося, як наш нас лягає цей рукав. Приблизно до цих пір визріло. Таким чином, ну, тут можна... Так, цей піде. Так, він так і зросте. Цей піде в цей бік. Дальній бік. Обов'язково, коли кладемо рукави, як у вас така шпалера, як в мене, класти знизу, а не зверху. Ну, зараз восени це не важливо, але весною це буде дуже важливо. Збираємо підв'язки всі, вусики, щоб нас, бачимо, передушини де-не навіть є. Ну, це треба вже на це увагу звертати дуже добре. Таким чином, бачите, одразу в мене тут не вийде, наприклад, на ближній площині виходить, тут є непогана лоза, а на дальній не вийде. Але, в принципі, можна буде цей використати. Ні, не, не треба так робити. Тут вже на наступний рік щось придумаємо. От, поки що так підв'яжемо. Будемо бачити. Вже, напевно, тут далі будемо працювати з наступними лозами, тоді будемо їх продовжувати. Тут в мене ще так не вийде. Цей, цю лозу можна би було теоретично вкласти на іншу площину, але цього робити не будемо, бо ну, ми не можемо переплітати рукави.
Вони мають вільно рости, вільно почуватись, потім гарно, щоб все вкладалося. Досить непогано визріла лоза, бачите, це форма рембо. Досить непогано. Е, тріскає трішки на дощі, але ягода досить велика, смак дуже приємний, унікальна така структура желейна. Ну, поки що мені форма підходить, буду дивитись на неї далі. Тут можна буде, в принципі, вже щось сформувати, бачите? Тут маємо також от лоза. Досить слабкувата, але ну, з такої слабкої лози вже не будемо аж витягувати рукави. Звісно, що вона піде на повторний ріст. Щось зараз формуємо з неї, але довгорукавки ми з неї одразу не отримаємо, напевно, що. Буде, буде видно на весну, як вона піде, звідки відіб'є жива брунька, бо брунька може, між іншим, залежно як вона перезимує лоза, брунька може відбити аж не тут, вона може відбити знизу, це може не перезимувати. Воно могло погано визріти. Але я ж кажу, це не страшно, на наступний рік все можна буде абсолютно поправити. Але знову ж таки, щоб досягти максимального результату максимально швидко, треба отримати максимально довгу лозу і щоб вона визріла якомога краще. Ця лоза нам тут м-м, дивна трошки ця лоза, але що ми можемо зробити? Ми можемо її залишити. Чому? Як дублюючу лозу, вона тут дуже гарно лежить, на землі практично от вона вертикально лежить, ми її можемо поки що залишити. Побачимо, що краще піде, ця лоза чи ця лоза. Поки що обрізаємо її, от зразу вкладемо. Таким чином, ну, можна, в принципі, залишити. Так. Виростити тут по два, по три пагони на кожній, щоб не чотири зразу на одному. І буде, себе також може показати. От бачите, все творча робота, не обов'язково дотримуватись якихось дуже жорстких правил. Якщо ми відхиляємось і розуміємо, що робимо, можна відхилятися. Тут маємо ще одну непогано визрілу лозу. Два метри вона визріла тут спокійно, без жодних зайвих питань. Маємо. Ну і тут вже далі, напевно, навіть не видно на камеру. Цей рукав непогано сформований. Його можна буде, в принципі, якщо все буде добре, можна буде з нього формувати вже ланку плодоношення. Покажу ще крупним планом, як це все виглядає. От, бачите, дуже похило сформована лоза. Досить довгий рукав, от дальня. Дуже добре. Все, в принципі, так як уявлялось мені. Тут маємо, бачите, тут бачите, як лози мають пересікатись приблизно. От. Цей кущ сусідній, також все дуже похило сформовано. Бачимо, ця лоза досить непогано визріла. Все. Знизу покажу ще от таким чином. Далі.
На цих молодих лозах, якщо вони не дуже потужні, та і в загальному не потрібно залишати великого навантаження, дві-три лози, якщо буде гарно тягнути. Максимум чотири на чотирьохрукавній, на чотирьохрукавному формуванні допускається по чотири лози залишати на третій рік, якщо чотири рукави. Навіть якщо п'ять. Залежно від сорту, залежно від догляду.
Якщо вам такий метод не до кінця зрозумілий, пишіть, звісно, що в коментарі, радий буду всім відповісти. Не погоджуйтесь, також пишіть. Звісно, що кожен має право на свій метод, і, можливо, я щось не так зробив, можливо, поправте мене, прошу вас. Я ще не маю такого великого досвіду з виноградом. Ем, якщо вам сподобалось, якщо відео сподобалось, звісно, що ставте вподобайки, дайте про це знати, поширюйте серед друзів. В описі можете знайти багато цікавого, різні посилання. Дякую за увагу. Побачимось!